Зараз ми маємо на меті обговорити ситуацію на Сумщині, що там відбувається. На ці запитання відповідатиме начальник Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров з нами на зв'язку. Пане Олеже, я вітаю вас в етері.
Да, вітаю, слава Україні.
Героям слава. Дякую, що долучились до нашого етеру, знайшли на це час. Розкажіть, будь ласка, про ситуацію, власне, і що ми маємо виокремити в першу чергу, які моменти є найбільш критичними.
Е, да, дякую за можливість надати інформацію, що відбувається на Сумщині. Хотів би зазначити, що е, сталим часом ворог е, намагається вести війну проти цивільного населення, намагається нищити цивільну інфраструктуру. Ми відмічаємо спроби ворога нищити цивільну інфраструктуру, об'єкти критичної інфраструктури. Маємо системне застосування засобів ураження по цивільним об'єктам, по засобам цивільної інфраструктури. Десь за добу, за останню добу ми маємо сімдесят застосувань засобів ураження по території Сумської області. Ви знаєте, в ніч на двадцять третє відбулася дуже масований удар по об'єктам енергопостачання, внаслідок чого було тимчасово знеструмлено майже триста п'ятдесят тисяч абонентів. Но завдяки злагодженим діям органів влади, обленерго, бригадам ми змогли відновити енергопостачання. Я вдячний аварійним бригадам Сумиобленерго за їхню злагоджену роботу в складі оперативного штабу. Тому ворог, незважаючи на свої наміри, ну, не досягає своєї мети.
Щодо кількості, от ви зазначили кількість сімдесят, це більше, ніж зазвичай або останнім часом, чи якою тут є динаміка для розуміння нашої аудиторії?
Динаміка відбувається більш-менш стала. Ми в деяких випадках за добу маємо близько ста і понад ста застосувань засобів ураження різного типу по території Сумської області. Тому сімдесят – це, ну, скажімо так, це на певному рівні. Ми не можемо відзначати як задовільний або гарний чи етап, но сімдесят – це доволі стала неприємна і ворожа динаміка для нас.
Коли ми говоримо саме про цивільні об'єкти, чи можемо ми тут теж відстежити ось цю тактику ворога, що це є умисне, умисний крок і що це не якась випадковість, то що які тут моменти важливо озвучити?
Да, звісно, ми можемо наразі констатувати, що ворог, ще раз підкреслюю, веде війну проти цивільного населення. Він має на меті знищення цивільного населення, нанесення ударів жодним чином не пов'язаних з жодними військовими об'єктами або з лінією бойового зіткнення. Це удари по місту Суми, по іншим населеним пунктам, які жодним чином не прив'язані до військових об'єктів. Ви знаєте, що в нас відбувся масований удар по місту Суми, по одному з житлових масивів, внаслідок чого було пошкоджено вісімнадцять транспортних засобів, було пошкоджено дуже потужно п'ять багатоповерхівок, повилітали окна, вони майже були ну, пошкоджені. І тому ворог намагається посіяти паніку, що в нього не вдається, не може зневірити сумчан в їхній перемозі і застосовує таку практику, ну, нищення фактично цивільного населення і нашої цивільної інфраструктури.
Я хочу нагадати для наших слухачів та слухачок, а також глядачів і глядачок, що ми спілкуємося із начальником Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров з нами на зв'язку. Я перепрошую, я припустилася помилки в попередньому представленні. Пане Олеже, хочу окремо також зупинитися на моменті, який стосується саме видів озброєння, яке використовують росіяни, і, власне, те, що ви фіксуєте, чим вражає, зокрема, цивільні об'єкти ворог, чи тут відбулася зміна останнім часом, або, можливо, ви фіксуєте, зокрема, от там сьогодні чи останні дні.
Я можу сказати, що чим ближче до лінії бойового зіткнення, до державного кордону, звісно, засоби ураження вони різноманітні, це мінометні обстріли, артиле... обстріли артилерією. Чим далі від лінії бойового зіткнення, від державного кордону, то, звісно, засоби ураження вони, ну, скажімо так, більш різноманітні. Це ударні Б П Л А, це каби, це ракети. От, тому динаміка залишається сталою. Я хотів би сказати і подякувати нашим Збройним силам України, складам Сил безпеки і оборони, що, незважаючи на дійсно складність на лінії бойового зіткнення, наші Збройні сили міцно тримають оборону, завдяки чому не дають можливості застосовувати більше засобів ураження по місту Суми і по іншим населеним пунктам.
Хочу також поговорити, встигнути обговорити гуманітарну ситуацію і ті громади, які, наприклад, мають найбільші виклики, чи вони, власне, є, якщо так, то які?
Дивіться, наразі в Сумській області обов'язкової евакуації підлягає двісті тринадцять населених пунктів. Це вісімнадцять прифронтових громад, це чотири райони з наших п'яти. І, звісно, ці населені пункти підлягають найбільшим обстрілам і найбільшим ураженням. Там, де оголошена евакуація, евакуації підлягала близько вісімдесят дев'ять тисяч населення. Наразі ми можемо казати про евакуацію майже п'ятдесят шість тисяч населення, які евакуйовані, решта залишається на місцях. Незважаючи на проведену роботу, роботу евакуаційних штабів, проведення роз'яснювальної роботи, маємо письмові заяви про відмову від евакуації. Люди залишаються, ну, в певній кількості на місцях. Роботу ми це продовжуємо. Що стосується тимчасово переміщених осіб, наразі в області майже дев'яносто дев'ять тисяч тимчасово переміщених осіб. Крім того, близько п'ятдесят п'ять тисяч – це тимчасово переміщені особи Сумської області в межах інших регіонів і областей нашої області. Абсолютно всім, всім тимчасово переміщеним особам надається і гуманітарна допомога, фінансова допомога, відповідна реєстрація. Хотів би, користуючись нагодою, подякувати волонтерським і громадським організаціям, які на системній основі і постійно долучаються до роботи, до роботи з допомоги нашим тимчасово переміщеним особам. Особам. Робота постійно продовжується, робота постійно в нас на контролі і дуже є важливою для нас.
Чи залишаються ще діти в тих громадах, які, які є обов'язковими до евакуації?
Так, на жаль, діти залишаються, робота щодо евакуації і роз'яснювальної роботи продовжується. Но хотів би зазначити, що діти, які підлягали примусовій евакуації, вони на сто відсотків евакуйовані і не перебувають в небезпечних зонах.
Все-таки хочу також про гуманітарний стан справ розпитати, чи є потреба в медикаментах, воді, їжі в громадах, які наближені, і чи ви маєте шляхи вирішення цих питань? Що вам взагалі відомо про це?
Питання прифронтових громад надання гуманітарної допомоги на постійному контролі відповідного евакуаційного штабу, який керується мною. Хотів би сказати, що завдяки нашій праці питання гуманітарні вирішуються двадцять чотири на сім. Цілодобово люди на сто відсотків забезпечені медикаментами, водою, продуктами харчування. І наразі ситуація не є критичною.
Також я, напевно, ще хочу запитати про логістику, наскільки станом на зараз складно чи ні евакуйовувати, наприклад, людей з тих громад, які є обов'язковими до евакуації, тому що ми знаємо, на жаль, з нашого досвіду в країні, що часом саме логістика є дуже складним викликом для того, щоб вивозити людей. Станом на зараз, що можемо про це сказати?
З приводу логістики по евакуації. Наразі нами розгорнута системна робота по створенню захисту антидроновими сітками евакуаційних шляхів. Ми працюємо в тісній комунікації з нашими Збройними силами України, забезпечуємо антидроновими сітками евакуаційні шляхи. Ми контролюємо їх за рахунок співпраці і розуміння нанесення ударів. Ми коригуємо ці маршрути і можу сказати, що наразі ми цю ситуацію максимально контролюємо і забезпечуємо відповідну безпеку проведення евакуації. Можу сказати, що наразі темпи евакуації дещо спали. Якщо місяць тому ми говорили, говорили про десь сто осіб за добу про евакуацію з небезпечних районів, які підлягали евакуації, то за останню добу ця цифра була про п'ять осіб. Тому темпи евакуації наразі трохи спали. І безпека евакуації, вона забезпечена на сто відсотків, і є певне розуміння і комунікація для збереження життя та здоров'я людей.
Пане Олеже, як щодо доступу до медичної допомоги, власне, якщо щось трапляється, наскільки реалістично отримати медичну допомогу, і, і зокрема, це стосується і міста Сум, що тут з лікарнями, лікарями?
Дивіться, в місті Суми абсолютно всі лікарні працюють в штатному режимі. Вони працюють забезпечені на сто відсотків лікарями і за кожним напрямком. Говорячи про лікарні в наближенні до прифронтових громадах, я дякую лікарям, які, незважаючи на ту безпеку для їхнього життя та здоров'я ворожі обстріли, продовжують несення своєї служби і надання медичної допомоги. Хочу сказати, що в рамках нашої обласної програми ми додатково виділили з бюджету додаткові кошти щодо дофінансування лікарів екстреної медичної допомоги, які так само, як Де Ес Ен Ес і поліція, за викликами сто три прибувають в найбільш небезпечні райони нашої Сумської області. Тому питання взаємодії з лікарями ми тримаємо на постійному контролі. У нас є розуміння прибуття цих лікарів для того, щоб сто відсотків мешканців Сумської області були забезпечені медичною допомогою. Тому хотів би сказати, що ще раз дякую всім лікарям, які виконують свої обов'язки і допомагають людям. Робота ця організована.
Чи станом на зараз потребуєте допомоги, можливо, волонтерів, організацій, які би допомагали вирішувати ті чи інші питання? Чи є брак, не знаю, людського ресурсу в якихось питаннях?
Да, я в попередніх відповідях вже зазначав і ще раз повторюсь, я вдячний волонтерським організаціям, громадським організаціям. Вони дуже активні в Сумській області, вони в співпраці з нами. У нас є спільне розуміння, тому наразі казати про е, недостатню комунікацію – ні. Ну, знову ж хотів би сказати, що будь-яка допомога, будь-яка участь громадських волонтерських організацій, вона буде не зайвою. Но в той же час її на даний час е, абсолютно достатньо. І дякую за підтримку нашим волонтерським і громадським організаціям.
Так, власне, я дякую, що ви уточнюєте. Ми почули про те, що допомагають волонтери і організації, і, власне, питання полягало в тому, чи потрібна ще допомога, і якщо так, то які саме це напрямки. Я так розумію, що це стосується, зокрема, гуманітарних питань в першу чергу. Правильно я розумію?
Да, це стосується гуманітарних питань, це робота психологів, це робота медиків, це робота з людьми.
Дякую вам, пане Олеже, за те, що долучились до етеру. Я хочу нагадати, що ми спілкувалися з начальником Сумської обласної військової адміністрації. Олег Григоров був з нами на зв'язку, і ми дізнавалися про те, що відбувається наразі на Сумщині.